О, боже мій. Тут в мене мошка на камері. Бачите, бачите? Офігеть. Ви про мене забили? Забули? А я вам напам'ятаю. Пройшло вже два тижні від останнього відео. Не було часу, не було можливості у мене його знімати і не було здоров'я також. А зараз я плюс-мінус себе відчуваю стабільно. Світло вдома є. Єдине, що, що трішки не виспався, тому що, що правильно, країна-терорист в черговому вночі атакує наші міста. Тому не забувайте допомагати українському війську, щоб нищити ворога на нашій землі. Про що ми сьогодні поговоримо? Хочу поговорити, зокрема, про наших команд у Єврокубках, про «Динамо», про «Шахтар», як вони зіграли свої матчі четвертого туру Ліги конференцій. Також хочеться поговорити про національну збірну України, яка вийшла в плей-офф якимось дивом у матчі проти ісландців, але зачіпимо матч проти Ісландії і поговоримо про наших майбутніх суперників. Ну і третя тема для обговорення буде стосуватися одного українського футболіста, який вже рік без футбольної практики. Тому ви залишайтеся на цьому відео, беріть свої смаколики, сідайте зручніше, і ми будемо починати. У четвер, двадцять сьомого листопада, київське «Динамо» та донецький «Шахтар» грали свої матчі проти «Шемрок Роверс», зокрема, і проти кіпрської «Омонії». Давайте почнемо з «Динамо». «Динамо» програло кіпрській «Омонії» з рахунком два нуль. Мало що взагалі показало. Якщо там дивитися умовно по статистиці, то там володіння м'ячем кияни переважали, за ударами також одинадцять тринадцять на користь киян. Але оце за показником ікс джі е, у кіпрської команди «Омонія» три нуль чотири, а у киян всього нуль вісімдесят три. Тобто навіть на забитий м'яч за створеними моментами кияни не награли. Дуже квола гра була від підопічних уже екс-головного тренера Олександра Шовковського. Мало, ну, взагалі дуже складно було дивитись на цю гру. Я не наблюдав агресії футбольної від киян. Ну і агресія повинна була бути, тому що, ну, по тих фотографіях, по тому всьому, що я бачу там на трибунах, триколори, оті ганчірки висять, люди з зетками приходили на футболках, прапори совка також висіли. І я Ну, не знаю, можливо, кияни якось все це не помічали, але все рівно ці провокатори повинні були якусь злість вибудити в гравців київського «Динамо», але ми цієї злості навіть не побачили. Перший гол е, Омонія забила після пенальті. Денис Попов дуже відверто свалив у власному штрафному майданчику. один нуль, і вже пішли на перерву з таким рахунком. Я думаю, можливо, по перерві вийде щось в «Динамо» якось хоча б спробувати перевернути гру. Ну, але важко щось було склеїти попереду, тим більше без номінального форварда. Вийшов Волошин грати на вістрі. Також, до речі, варто відзначити, що кияни не могли розраховувати на одних із провідних гравців. Це на Шапаренка, на Андрія Миколайовича Ярмоленка, на Володимира Бражка, ну і ще також Біловар був відсутній у цій зустрічі. Ну, зараз Ярмоленко – це взагалі ключова фігура «Динамо». І Ярмоленко на центр-форварді відкрився зовсім по-іншому, почав забивати. І от Ярмоленко в цьому матчі був би дуже корисним. Ну, але при всій повазі до Назарія Волошина це все-таки гравець фланговий, лівого або правого. Ну, ніяк не відтягнутий форвард або центральний нападник. Тут, мені здається, Шовковський трішки прогадав з цим, з цією опцією. Чого не віщувало біди, я там, ну, навіть нічого не міг подумати, скажімо так, але вже в матчі після матчу Шахтаря, тобто який вже був двадцять два нуль нуль, е- проходить така новина, що Олександра Шовковського було звільнено з поста головного тренера київського «Динамо». Було це зроблено по телефонному дзвінку. Ігор Суркіс такий: алло, Сашо, там все пояснив, пояснив і м- припинив київський клуб співпрацю з головним тренером Олександром Шовковським. Для мене це було дуже сенсаційно, чесно кажучи, тому що я думав, ну, я знаю, яка там умовна структура в київському «Динамо», довіру від Суркіса. Він в минулому сезоні виграв чемпіонство для київського «Динамо». І те, що його було звільнено, я ж кажу, для мене це було шоком, чесно кажучи, я не очікував. Виконуючий обов'язки тепер буде Ігор Костюк, який тренує молодіжну команду «Динамо Ю дев'ятнадцять», ну, вже можна сказати, тренував, тому що до найближчої гри проти Полтави саме вже Ігор Костюк буде готувати київське «Динамо» до цього матчу. З однієї сторони, я навіть радий, що Ігор Костюк отримає шанс проявити себе в основній команді київського «Динамо», тому що він взагалі весь час тренував на молодіжному рівні, якогось такого досвіду тренування основної команди в нього не було.
Але з іншої сторони, гравці, які молоді гравці, так, які грають в київському «Динамо», вони всі проходили через Ігоря Костюка. Той самий Шапаренко, Нещерет, Біловар, Волошин, зокрема, Забарний, Миколенко. Всіх ми можемо їх пригадати, всі вони через гру Ігоря Костюка проходили, і вони чудово знають цього тренера. Тому, можливо, можливо, у нас чекає якась перетрансформація київського «Динамо». Тут зараз також постає питання, на який термін прийшов Ігор Костюк. Тому що мені зараз ця історія дещо нагадує історію Олександра Шовковського, зокрема. Тому що коли йшов Луческу, виконуючи обов'язки поставили саме Олександра Шовковського. І Шовковський там показав дуже хорошу серію там, з п'яти десь матчів, де «Динамо» там не програло, виграло. І Шовковського зробили головним тренером. І я зараз <laughs> дещо в такому перечутті, що якщо зараз це в Ігоря Костюка умовно налагодиться гра, він виграє там декілька матчів, його залишать головним тренером, то чи не може це повторитися історія, як було з Шовковським? Може, цілком може. Я впевнений, що це не варто відкидати, але Ігор Суркіс може наступити на ті ж самі граблі. Для того, щоб е, пройшли результати, потрібно змінюватися. Змінювати структуру, скаутинг, зокрема, бо якого ми не могли там знайти захисника, вони казали, там вже три роки на ринку і не могли ніяк знайти захисника. Але знайшли ще раз, знайшли. Тіре, ну, да, поки що не виблискує, скажімо так, але я впевнений, що йому потрібен час на адаптацію, і він буде ключовим гравцем в центрі захисту «Динамо». Блинуци того купили. Ну, купили і що? Сидить людина, гріє лавочку. Зато Ярмоленко грає на центр форварді. Тому дуже багато чого, от, зокрема, що говорив Артем Кравець, що там процвітає корупція в цьому клубі. Ну, я, напевно, більше вірю саме Артему Кравцю, ніж Ігорю Суркісу, коли він каже, що у нас все добре і все стабільно. Оце рішення Ігора Суркіса, можливо, і є першим кроком до трансформації, змінення гри, побудови гри київського «Динамо». Але також варто зазначити, що мені, от це особисто моя думка, можливо, з нею хтось не погодиться, але для того, щоб здобувати результати, потрібно ще декілька хороших кваліфікованих футболістів. Тобто, можливо, невдача Шовковського в «Динамо» це зумовлено тим, що в нього не вистачало якихось футболістів високої якості. При всій повазі до тих футболістів, які в нього є. Чи готовий Ігор Суркіс на це витрачати гроші? Не зовсім я впевнений, ну, але подивимося, що чекає «Динамо» в майбутньому. В будь-якому випадку зичу успіху Ігорю Костюку.
Це доволі такий цікавий персонаж, і буде цікаво за ним поспостерігати. І наступний матч проти Полтави я обов'язково подивлюся і подивлюся на гру київського «Динамо». Можливо, вже ми будемо бачити якісь нові нарисовки, які будуть відмінні від попереднього тренера. Тепер щодо «Шахтаря». «Шахтар» виглядає зараз дуже стабільно. Йде першим у чемпіонаті України. Вони там збільшують потихеньку відрив від своїх суперників. Матч проти Shamrock Rovers в Ірландії в Дубліні був дуже непростим. Хоча, якщо подивитися на статистику, у нас тут володіння м'ячем на користь «Шахтаря» шістдесят вісім на тридцять два, за ударами шість дев'ятнадцять на користь «Шахтаря», ну і очікувані голи ікс джі у ірландців нуль сорок вісім, у «Шахтаря» два п'ятдесят вісім. Тобто «Шахтар» виглядав доволі впевненим, багато атакував, багато створював. І можна сказати, що контролював хід поєдинку, але ось якщо б забили третій гол від Кауна Еліаса, то тоді б спокійніше закінчення поєдинку було б. Але не забили, відразу забивають ірландці один два, я дістаю заспокійливе з аптечки, ну але, слава Богу, вистояли. У ірландців були хороші моменти наприкінці матчу для того, щоб забивати і зрівнювати рахунок, але, на щастя, нам пощастило в деякій мірі. Але дуже тішить гра «Шахтаря». Напевно, це такий єдиний промінчик сонця від українських клубів у Єврокубках. «Шахтар» же ж цією перемогою піднявся на четверту сходинку. Дуже тішить останнім часом, особливо гра Кауна Еліаса. Він в чотирьох останніх матчах відзначався результативною дією. Якщо не брати там два матчі з «Динамо», в якому він взагалі не грав, а в іншому зіграв двадцять хвилин, то ще перед тим матчами він грав проти Кудрівки, де також забив дубль. Тому ми бачимо, що потихеньку Каун починає виправдовувати гроші, за які за нього заплатили. Це тішить, тому що «Шахтарю» потрібен центр-форвард. І е, мені здається, що от Каун Еліас може стати таким собі профайлом Факундо Феррейри, який був раніше. У нього, по-перше, номер співпадає дев'ятнадцять дев'ятнадцять, але от коли він почав грати, він відразу мені чомусь Факундо Феррейру нагадав. Також важливу роль зараз у побудові гри донецького «Шахтаря» відіграє Марлон Гомес, який по факту ем, змінює Тараса Степаненка в опорній зоні. Але у Марлона поки що все виходить доволі непогано. Я впевнений, що він з кожним разом буде прогресувати, виросте як футболіст, доросліше, відповідно, набирається досвіду. І з кожним разом його гра буде ставати все стабільнішою. «Шахтаря» дев'ять залікових пунктів. Наступний матч вони грають проти мальтійського «Хамруна», також відомої команди. «Хамрун» грали проти «Динамо Київ». «Динамо» їх проходило в кваліфікації Ліги Чемпіонів.
Я ну, вже нас майже на дев'яносто відсотків впевнений, що «Шахтар» буде в плей-офф. Але якщо ми ще й переможемо Хаврон, то я думаю, там «Шахтарю» світить, напевно, навіть топ десять, незважаючи на те, що остання гра буде ще проти Рієки, де також «Шахтар» може зачепитися за три очки. Бо Рієка зараз теж е, якось не надто вражає, у минулому сезоні вона виглядала яскравіше в чемпіонаті Хорватії, зокрема. З приводу київського «Динамо», у них наступна гра проти Фіорентини, яка в минулому турі, в цьому ж турі, програла вдома Айку нуль один. Фіорентина також якась нестабільна, вони зараз там десь на сімнадцятій, вісімнадцятій сходинці, поруч з ними Крістал Пелас, який також вважався фаворитом в лізі конференції, але поки що ці обидві команди не вражають, але проти Фіорентини на виїзді. Ой, «Динамо, Динамо». Ну, якщо ми там візьмемо очко, я буду вважати, що це буде прям дуже величезним успіхом. Також у «Динамо» останній матч буде проти вірменського Ноа. Номінально домашній матч. Ну, от з вірменами нам залізобетонно потрібно брати три очки. Якщо «Динамо» все ж таки наважиться і візьме хоча б три очки, це вже шість, і дай Бог ще одне очко з Фіорентиною, сім, і можливо якось у ці двадцять чотири команди та й проліземо. Ну, але це таке, це потрібно. Це потрібно здобувати результат, а не те, чим займалося «Динамо» в останніх турах. Тут прийшло сповіщення. Через десять хвилин в мене вимикає світло, тому неонку от ету ви скоро не побачите. Україна обіграла Ісландію у вирішальному матчі, в матчі року, як називали його експерти і вболівальники, два нуль. Забитими м'ячами відзначився Олександр Зубков, який забив лише свій третій м'яч за національну збірну. І також відзначився вже наприкінці цієї зустрічі Олексій Гуцуляк, який є найкращим бомбардиром нашої національної збірної в цьому році. П'ять забитих м'ячів у півзахисника Полісся за головну команду країни. По грі коротко скажу, щоб не затягувати, дуже сподобалась гра мені, от, от, зокрема в матчі проти Ісландії. Це те, заради чого я вмикаю і дивлюся збірну України. От з такою агресією, якою ми вийшли, з таким бажанням, з таким малюнком гри, який ми показували. Це було дуже приємно дивитися, скажімо так, коли твоя збірна біжить, атакує, б'є по воротах, а не те, що було в матчі проти Франції. То було просто катастрофа. От, от такий жага, знаєте, оця емоція, вона зберігалася, і забитим м'ячем Зубкова я тут просто бігав, шаленів, і я прям був дуже щасливий, тому дякую за ці емоції Сергію Станіславовичу і його підопічним. Тепер з приводу нашого суперника в плей-офф, яким, з яким ми будемо грати в березні місяці.
Пройшли ісландців, слава Богу, і натрапили ми на шведів. Швеція добре знайома нам Швеція по дві тисячі дванадцятому року, по дві тисячі двадцятому року, де ми перемагали їх з ідентичними рахунками. Тоді там Шевченко забивав, тоді Довбик забивав. Я, чесно кажучи, серед цієї четвірки, яка була, була Швеція, була Північна Македонія, була Румунія і Північна Ірландія, я серед цих команд не хотів тільки Північну Ірландію. Дуже неприємна команда, високі, і нам з, з ірландцями взагалі ну, не дуже таланить. Євро двадцять шістнадцять, я думаю, ми з вами пам'ятаємо дуже добре. Тому це дуже така неприємна команда, і я розумів, що вона така силова, і нам би було б дуже складно от сам боротися із ними в цьому плані. Я хотів шведів. Я хотів шведів, не, не буду там приховувати, мені хотілося з ними зустрітися. По-перше, шведи зараз виглядають, ну, не в зовсім хорошій формі. Ісак в Ліверпулі, ну, не грає. Йокереш, ну, в Арсеналі, ну, не забиває. Деян Кулусевський там травмований зараз. Тому у шведи є проблема. Якщо вони підійдуть з цими ж проблемами і до березневих матчів проти збірної України, то у нас є всі шанси. Всі. Також варто зазначити, що Швеція зайняла четверту сходинку у відборі на чемпіонат світу. Набрала лише два залікових пункти і забила лише чотири м'ячі. Це також про щось та й говорить. Я можу припустити, що вони просто не робили акцентовану ставку саме от на відбір. Можливо, вони там щось експериментували в цьому відборі. Я, чесно кажучи, зізнаюсь, не дивився матчів збірної Швеції. Але для мене це виглядало дещо дивно, що шведи так провалили цей відбір. Але ця команда вийшла у плей-офф на чемпіонат світу через Лігу націй, де вони виграли свою групу, відповідно, і, от, зокрема, зійдуться з нашою збірною. Вони, напевно, самий найсильніший суперник серед цих чотирьох. Не буду приховувати, бо от по набору гравців шведи прям дуже потужно виглядають. Але, з іншої сторони, це суперник зручний для нас. Ми з ними грали. Ми добре знаємо Швецію. Багато часу пройшло там від дві тисячі двадцять першого року, коли відбувалося Євро. Багато чого змінилося, багато гравців змінилося, зокрема і в збірній Україні також. Але просто той факт, що нам зручніше грати проти шведів, що це зручний для нас суперник, це, звичайно, от мені імпонує. Тому я дещо оптимістично ставлюся до цього матчу. Головне, саме головне, щоб ми вийшли на матч зі Швеціями так, як ми вийшли на матч з Ісландією.
З цим бажанням грати, битися, боротися, щоб ми вийшли за цим вогником в очах. Якщо ми вийдемо і будемо так грати, як матчі проти Ісландії, то у шведів буде дуже мало шансів, чесно кажу. Ще важливий фактор того, що ми будемо грати домашні матчі. Тобто, якщо ми пройдемо Швецію, ми зі шведами будемо грати домашній матч, і якщо ми пройдемо Швецію, то в номінальний фінал ми також будемо грати вдома. Це також дуже е, великий плюс, тому що нам не потрібно буде витрачати час на переїзди. І відновлюватись футболісти там будуть, ну, по факту відіграють, і у фіналі там будуть відновлювати, перед фіналом будуть відновлюватися, так як команда, яка там виграє інший е, півфінал, буде витрачати час на переїзд. Я жеребом задоволений. А тепер з приводу інших, е, інших збірних, які можуть нас чекати у фіналі в разі проходу Швеції, це Албанія та Польща. Ну, вибачте мене, але я, чистокровний українець, дуже хочу, щоб ми зійшлися з поляками у фіналі. Що дуже важливо, і щоб я накреслюю на цьому, так, що ми, якщо і вийдемо в фінал, то ми фінал не повинні грати в Польщі проти збірної Польщі. Це, ну, це, по-перше, зовсім неправильно, тому що ми розуміємо, кого буде більше підтримувати, яку збірну у Польщі будуть підтримувати поляки. Будуть наші вболівальники, але все одно це по факту буде не наш домашній матч, і нам важлива підтримка наших вболівальників, без яких, ну, буде дуже складно. Я тут буду обережний, напевно, з прогнозами, тому що, мені здається, шанси мають і одні, і інші. Поляки непогано провели відбір. Албанці вибороли друге місце в боротьбі проти сербів, також непростих сербів. Але зайняли другу сходинку. Ну і для Албанії це також, знаєте, не кожен раз вони бувають на чемпіонаті світу. І впевнений, що албанці будуть чіплятися за цю можливість не тільки так, і будуть битися, боротися з тими поляками. Проти албанців, я впевнений, їм також буде дуже непросто. Тому і тут я буду обережний з прогнозами, я навіть не, не буду говорити, але я ж кажу, я б хотів би, чесно кажучи, якщо б Україна пройде Швецію, зустрітися з поляками у фіналі. Це було б, ну, було б дуже цікаво, скажімо так. Ми б заявили Волинця, заявили Прізника, і було б дуже класно. У нас суперники потрапили доволі такі хороші, яких можна проходити, з якими можна грати. І я, я ж кажу, якщо ми на ці дві гри налаштуємось на так само, як на матч з ісландцями, то ми будемо на чемпіонаті світу. Якщо ж ми просремо і будемо грати, умовно, як там проти Азербайджана у Азербайджані, так як ми грали проти Франції, то Ай, чемпіонат світу нам ніякий не світить. Але дуже б хотілося, дуже б хотілося вперше за двадцять років повернутися на чемпіонат світу. Багато дебютантів уже на чемпіонаті світу. І багато хто повернувся на чемпіонат світу протягом багатьох років. Хотілося, щоб в цьому списку була і національна збірна України. Ну, але подивимось, що воно вийде. Чекаємо березневих матчів. двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Михайло Мудрик зіграв свій останній матч за Челсі. Тут уже пройшов майже рік, як Михайло знаходиться поза футболом, відбуває цю дискваліфікацію. Але що саме цікаве, що ще навіть немає терміну, скільки Михайло відбувати цю дискваліфікацію. Дуже довго все це затягується, вже рік пройшов і ніяк не можуть вирішити, скільки Михайлу бути без футболу. Він вже рік чекає на це рішення. Все це якось, ну, все це якось дуже незрозуміло. Результати по факту повинні були бути ще в березні цього року. Потім там говорили, ну та, там щось підтверджуємо, другу пробу, дала позитивний результат. І все одно немає оцього сроку, от скільки він повинен бути без футболу. Все це, я ж кажу, якось незрозуміло. Я розумію, що там дуже багато роботи з юристами, все це обговориться, все це тянеться. Останнім часом про Михайла доволі частенько почали говорити у ЗМІ, тому що він засвітився. Там з одним вболівальником він сфотографувався, в нього кардинально змінився імідж, можете, зокрема, в цьому переконатися. Став брюнетом, відростив таку бороду, скажімо так, подорослішав. І сам вболівальник написав, що він йшов якраз з тренування, тобто Мудрик тренується так індивідуально, тому що йому не можна тренуватися з Челсі, з його командою, яка його по факту відсторонила від тренування, йому не дозволяють. Його десятий номер перейшов Колу Палмеру. Тобто потихеньку про Мудрика забувають в Челсі, але сама команда, сам лондонський клуб його підтримує в цій дискваліфікації і буде боротися за те, щоб він все ж таки повернувся на футбольне поле. Зокрема, я думаю, не просто так Челсі заявило Мудрика і на цей сезон. Можливо, ми щось не знаємо, але також що варто відзначити, що цей вболівальник, який сфотографувався з Михайлом, запитав в нього, коли той повернеться на поле, і у відповідь Михайло йому підморгнув і показав клас, можливо, щось десь, я ж кажу, ми не знаємо, можливо, скоро ми побачимо Михайла на футбольному полі. Ми знаємо Михайла, що він такий працьовитий хлопчина, що він навіть залишався після тренувань працювати над собою, працювати над своїми ударами.
І те, що він там продовжує тренуватися, це він хоче тримати себе в тонусі і, можливо, відразу ж, відразу ж так ввірватися у футбол, якщо йому дозволять все ж таки грати. Також одна з останніх новин – це те, що Михайло Мудрик пройшов поліграф, несвідомо приймав ці речовини, поліграф підтвердив, що Михайло не бреше, тому це також дуже великий плюс в поверненні і зменшенні строку дискваліфікації Михайла Мудрика. Ну і останнім часом, я ж кажу, дуже багато ходять новин, що Михайло повернеться вже навесні двадцять шостого року, тому що і, ну, і Челсі заявив Мудрика, все воно якось так, знаєте, потихеньку ці пазли складаються, що от саме українець невдовзі повернеться. Ну, хотілося б, чесно, дуже б хотілося, можливо, не так для Челсі, так, тому що в Челсі, в принципі, все так не, доволі непогано йде, скажімо так, і Барселону виграли в Лізі Чемпіонів, а для збірної України. Михайло Мудрик для збірної України – це дуже корисний футболіст. Як би хто там не говорив, хто б його не критикував, але чорт забирає, його оця гра, яку він бере на себе, ця швидкість, ну, вона дуже корисна для національної збірної. Нам все, що залишається, це лише чекати офіційного вердикту. Будемо, звичайно, сподіватися на найкраще і, можливо, під Новий рік нам прийде хороша футбольна новина, де Михайло Мудрик повернеться в футбол. В минулому році нам прийшла новина, що Карпати та Рух об'єднуються в одну команду. Ну, це така собі новина, звичайно, була. Але в цьому році сподіваємось, що під ялинку ми отримаємо подарунок у вигляді Михайла Мудрика. На цьому все. Як ми бачимо, світло в мене не вимкнуло, дуже дивно, хоча вже тринадцять хвилин, як воно повинно бути вимкнене. Так що пощастило дещо, дякую, ДТЕК. Ем, що ще хочеться сказати? О, тільки сказав, дивіться. Ляп, все, мінус світло. Дякую, ДТЕК. <laughs> Е, ну, але це не ДТЕК винуват. Це винна країна-терорист. І я хочу нагадати вам, що обов'язковою умовою перегляду цього відео є донат на Збройні Сили України. Під відео там є посилання на збір. Ви можете закинути на нього там буквально двадцять гривень і якусь каву, яку ви сьогодні не випили, можете закинути. Ну або на якийсь збір, який, ем, який ви можете знайти там у своїх друзів, або якийсь актуальний збір, який ви нещодавно бачили. Це також буде дуже корисно. Потрібно допомагати нашому війську нищити ворога, тому що ворог просувається, лізе на нашу землю. Потрібно його зупиняти, його в цих намірах. Я аж пожовтів трішки, та? У мене така шляпа є, бачите? Вона світиться. Е, так ось. Також попрошу вас підписатися на цей канал, якщо вам це відео сподобалось. Якщо не сподобалось, ви можете на нього також підписатися.
У нас вже чотириста п'ятдесят п'ять підписників, ми рухаємося до позначки в п'ятсот, де ми добренько це відсвяткуємо, можливо, влаштуємо якийсь розіграш. У мене тут, до речі, є багатенько футболок. Ох, мати рідна, зараз вам покажу. Ой, футболочки є. Е, і я, можливо, якусь футболочку розіграю. Чому б ні? Чому б ні? За якийсь донат, можливо. Але це треба назбирати п'ятсот тисяч. Оберемо яку футболку, у мене тут їх близько ста. <laughs> Ну, якусь знайдемо, я думаю, для вас, можливо. Можливо, переможець, якщо переможець захоче, то він обере сам футбольний клуб, який він захоче, а там вже я дістану футболочку і йому надішлемо. На цьому все, тому руками мийте мило, любіть Україну та дивіться український футбол, бо він того вартує. До зустрічі, побачимось. Дякую вам за перегляд.